Бєлгород не спить. У регіоні нічна бавовна. Брянськ гостинно зустрічає невідомі Б П Л А. І у цьому ж регіоні на прикордонні з Україною повернувся російський добровольчий корпус. Які завдання там виконав? Тим часом в Курську перелякалися і від кожного шороху вмикали повітряну тривогу. Що про це думають місцеві? Про все це та не тільки поговоримо далі у випуску. Та спершу з вас підписка на нас та лайк цьому відео. Це канал "Сейчас". Всі деталі розповім я, Софія Кожевник. З таким будильником сьогодні прокинувся Курськ. Місцеві жителі налякані звуками повітряної тривоги. Очікували прильотів, як вже гостей у себе вдома. Та дарма. Бо місцева влада без попередження населення вирішила просто протестувати систему оповіщення. В курських телеграм-каналах провели опитування, запитавши, як вам така перевірка системи оповіщення без відома людей. Більшості стало від цього лячно. Ще третина опитаних кажуть, ну, если надо, то що поделать, можна і потерпеть. А ось в Бєлгороді своя тривога. Кілька сіл нині під обстрілом. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Бойові дії проходять нині в селі В'язове Краснояружського району. Улюблена забава губернатора Білгородської області – це рахувати кількість обстрілів свого регіону та відмічати місця попадань. Отже, за словами В'ячеслава Гладкова, за останню добу від, схоже, поганої діяльності їх П В О зруйновано сім будинків в селі Разумне, Крутий Лог та Стрілецьке. Під Грайвороном два прильота, без наслідків. Краснояружський район був під мінометним обстрілом, проте там теж без наслідків та постраждалих, ну, якщо вірити словам російського чиновника. В Брянську переполох. Вночі шукали невідомий безпілотник і нібито його збили без фото чи відеодоказів. Що цікаво, губернатор Брянщини Олександр Богомаз відзвітував, що схоже на щоденну мантру чи то молитву одними й тими ж словами: «Силами П В О пресечена атака». Міг би змінити хоча б порядок слів. А ось російський добровольчий корпус потроху повертається додому наводити лад. Цього разу рейд відбувся в тій же Брянській області. Добровольцям вдалося перехопити ворожу машину прикордонників Еф Ес Бе з військовими у ній, яка їхала поміж селами Уліця та Комуна Суземського району. Авто було пошкоджено, атака по ньому велася зі стрілецької зброї. Два військовослужбовці загинули на місці. Ще двоє госпіталізовано з різними пораненнями. Ер Де Ка вже давно робить такі спецоперації зі знищення нашого ворога. Вперше корпус був помітний знову ж таки в Брянській області, зайнявши одне із сіл.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел в государственную границу Российской Федерации.
Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
А в травні минулого року бійці Руського добровольчого корпуса на Легіону Свобода Росія повідомили, що повністю звільнили населений пункт Козинка Білгородської області, а Грайворон певний час контролювали їх передові загони. То чи зможуть відновити такий же темп звільнення Р Ф від Путіна російські добровольці, які непогано задали жару минулого року Кремлю? Пишіть свої думки в коментарях. Не забудьте також підписатися на нас та поставити свою вподобайку. Обов'язково тисніть на дзвіночок. Далі у випуску, як Росія самоочищається, то горить, то замерзає. Це відео можете не ставити на паузу.
То горить, то замерзає. Росія – країна двох стихій, які діють їй далеко не на користь. У Мордовії велика пожежа, у Москві та Петербурзі розбираються із причинами попередніх масштабних горінь. А у Новосибірську друга комунальна аварія за тиждень. Що ж там сталося цього разу? Розберемося тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас. З вас підписка і до справи. У Російській Республіці Мордовія цього разу перепала честь приймати палаючого вогника на себе. Займання і надалі гастролюють федерацію. вісімнадцятого січня гостей приймає у себе місто Саранськ. Там виникла пожежа на складі з виробництва меблів. За словами очевидців, це сталося близько одинадцятої години ранку. Дим ішов із боку лівої частини будівлі. Зважаючи на все, швидкому поширенню вогню сприяли горючі матеріали – лаки, фарби, дерево. Вогонь охопив площу у тисяча сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Пропоную трошки відволіктися на ватру. Кажуть, вона несе заспокійливий ефект. Побачимо. Додають, що внаслідок горіння дві людини постраждали. Вони намагалися загасити спалах самостійно. Йдеться в повідомленні російського ем ен ес. Всього усередині на момент займання перебували, за попередньою інформацією, вісім людей. Решті вдалося безпечно евакуюватися. Біля будівлі обвалилася покрівля. На місці працювали шістдесят три спеціалісти та п'ятнадцять одиниць техніки. Кажуть, станом на вечір вогнеборці повністю ліквідували горіння. Ну а причини події ще встановлюються. А поки розбираються з одним, у Москві вирішують свої питання. Пам'ятаєте нещодавню пожежу на складі російського інтернет-магазину одягу, електроніки, дитячих товарів, товарів для дому та іншого краму Wildberries у пітерських Шушарах? Сталося це в ніч на тринадцяте січня.
На выход!
Выходим, все, все, блядь, крыша падает, выходим!
Коли питання стосуються великих грошей, а радше масштабних збитків, росіяни одразу впрягаються та доводять справу до кінця. Нагадаю, тоді через величезне горіння бізнес пішов у мінус на щонайменше п'ятнадцять або ж навіть сімнадцять мільярдів рублів. Тепер слідчі дії щодо інциденту докотилися до самої Москви. Процедури проводять у столичному офісі компанії. Про це повідомляють пропагандисти із російського ер бе ка і ШОТ із посиланням на джерела. Розтиражували це вже і так звані російські ЗМІ. Так от, поліцейські перевіряють системи пожежної безпеки та документацію на всіх об'єктах торгового майданчика у Москві. При цьому співрозмовник пабліка ШОТ стверджує, що силовики вилучають документи безпосередньо за складом, що згорів у Шушарах Ленінградської області. Як розповів співрозмовник російського телеграм-каналу «Меш» із компанії, одна з основних версій надзвичайної події – коротке замикання вантажного ліфта, від якого спалахнула гофра, а після полиці з побутовою хімією. Оскільки такі речовини горять не гірше за папір, полум'я поширилося дуже швидко. Стихія загалом досягла масштабів у п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Але є цікава деталь. Ще двадцять п'ятого грудня минулого року анонімний заявник повідомляв, що дізнався про запланований злочин від третіх осіб і попереджав поліцію про можливість підпалу. Наразі ж слідство переглядає камери та відновлює хронологію подій. Ще один клубок загадкового горіння Росія розплутує у Ростовській області. Розкрито причину пожежі на заводі з виробництва поліефірного волокна в Шахтах. Це, нагадаю, контора, яку губернатор відкрив п'ять місяців тому в рамках імпортозаміщення. Бабах відносно свіжий, бавовна сталася буквально вчора, сімнадцятого січня. Горів тоді цех із виробництва наповнювачів для матраців та подушок. Постраждали дев'ятеро робітників і нагадаю, що є навіть сам момент вибуху, який зафіксували камери. Побачимо його без коментарів.
Люди боялись лишний раз выходить из дома. Владельцы машин уже подсчитывают ущерб, который хулиган причинил легковушкам во дворе камнями.
То що ж призвело до детонації? Виявляється, перед вибухом робітники довбали по гайці на крані з кислотою, намагаючись його полагодити. Про це розповідає один із співробітників заводу виданню «Газета точка ру». Далі буду його цитувати.
Зробили дуже сильний удар, стався тріск болта. Вилетів сам вентиль, де була кислота, і вона полилася на розчин сам. Спершу був маленький вогник, потім уже пішов газ. Слідче управління ес ка ер еф та прокуратури по регіону організовує масштабні перевірки. Тим часом вервечка комунальних аварій не припиняється. Ще одна поломка цього разу трапилася у Новокузнецьку Кемеровської області ер еф. Вода залила цілий проспект, владі довелося перекрити вулицю. Лопнули труби біля будівлі магазину, але відключення води вдалося уникнути. А у Новосибірську вже другий Армагеддон за тиждень. Тепер на правому березі. У Октябрьському районі на вулиці Лазурна гаряча вода вилилася на проїжджу частину. Муніципальні служби намагаються усунути аварію. Для цього перекрили ділянку автомобільної траси. За даними профільної комунальної структури, Сибірська генеруюча компанія, під відключення опалення на час ремонту потрапляють аж чотирнадцять багатоквартирних будинків і один дитячий заклад в Жовтневому районі. Я нагадаю, що вчора чотирнадцять людей отримали опіки під час прориву труби в Ленінському районі Новосибірська, а десятки будинків залишилися без опалення чи гарячої води. Зазначу, температура повітря нині в місті мінус майже двадцять градусів.